А що ще, якщо не газон? А зараз розповім. Хочу познайомити вас з нашим новим проектом. Він реалізований зовсім недавно. І цікаво тут те, що використано зразу декілька видів покриття. Газон перед будинком. А далі вздовж паркану в зоні городу ми посіяли конюшину сорту Рівендел. Цей сад стилізований під змішаний ліс, а ось в лісовій зоні, де виконана геопластика ґрунту легенька, ми скомбінували декілька видів ґрунтопокривних рослин. Найкраще себе показав мазус, який за пару місяців заплів все щільним килимом. Він скомбінований з аюгою живучкою, і вона теж себе дуже добре показала і ще буде наростати далі. А от мшанка, яку ми тут висадили, на жаль, все-таки видно перемокла. Їй тут не сподобалось, тож будемо її міняти. Я думаю, однозначно на, звісно, мазус. Це перевірте, чи ви підписані, вам же ж цікаво, як буде далі розвиватися батл цих трьох покриттів в цьому саду. Покажу, покажу.